Україна вже багато чого контролює в Курській області. Люди читають новини, але питання, яке я записав одразу, як тільки це почалось, воно залишається актуальним вже 2 доби. Чому це відбувається? Відповіді немає. Подоляк, який виступив, ну, розповів якусь, <laughs> ну, як на мене, не будемо ображати Подоляка, але це не пояснення. Це не пояснення, це роздуми просто людини, яка сама задає питання, сама тут же на них відповідає. Причому безапеляційно і абсолютно якось так, як на мене, мілко. Так от, я поспостерігав за цим всім і сформулював мою ідею, гіпотезу, одну з. Ну, вона вам може здатись дивною, вона вам може здатись безглуздою, але все одно ідеї зараз немає і ніхто нічого не коментує в плані того, чому це відбувається. Що відбувається?